Сьогодні у нас такий день сорочок, зокрема для вас. Мене вони просто підкорили. Цей варіант в кольорі моко, дуже гарний, дуже ніжний, зокрема, і комфортно та зручно. Я, як любителька підкресленої талії, взагалі тішуся, що тут є пасок. Ця модель у нас така з паском, що буде застібатися, не зав'язуватись. Правда, для мене тут дірочки немає, ви для себе особисто зробите по своєму об'єму. Застібається у нас сорочечка, має класні а, високі достатньо манжети, і в чому їхній нюанс, такий теж цікавий, їх можна загорнути під себе, зробити ось такий манжети стильно і, зокрема, під свою довжину ручки. Ніжна шкіра, дуже красива, і навіть попри те, що особисто мені подобається такий варіант стилю, і це красиво під коротку спідничку, під довшу спідничку, під брюки буде дуже гарно. Але я вам завжди показую, що цей варіант ми можемо носити в такому більш вільному форматі. Тобто, коли у вас буде вільне вбрання, спортивне взуття, не зобов'язуюче, не обов'язково підбори. Мій зріст сто шістдесят п'ять сантиметрів, тому я завжди показую вам з підборами. Візуально я можу виглядати за рахунок цього трохи вищою, але бачите, мені ця сорочечка повністю прикриває сіднички, дуже зручно. Довжина тут сімдесят сантиметрів. Тому я дуже раджу, до речі, дивилася, які підходять, можна прям в такому, знаєте, шоколадному варіанті, шоколад з шоколадом або з карамелькою підбирати. Одним словом, у нас всього вистачає, тому завітайте, пишіть нам в директ, наші директ-менеджери зорієнтують вас по розмірах.